Так, та що? Дивіться, все справно. Турбінка в нас дме. Тут по рейлу все порядок, температура, навчили все. Часики у нас ось. Це у нас показує часи іменно скільки він на холостих попрацював. Це у нас часи іменно общакові, скільки він взагалі напрацював. Ну, не завжди, звісно, сходяться, там, блін, плюс-мінус 100 мотогодин по цьому, по двигун і правий кластер. У нас тут зараз по всіх системах ні одної помилки, тут у нас ні одної помилки. Хай працює пареньок. І саме основне, що ми добилися, ось покажу зараз. Дивіться, як потихеньку, потихеньку падає.